Кухонна мийка фірми Luminex, розмір якої 60 на 45 см, сірого кольору, виготовлена з нержавіючої сталі. Товщина каркасу 3 мм. Товщина чаші 1 мм. Мийка повністю обезшумлена. В комплект входить змішувач в колір мийки на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон в колір мийки, кріплення та всі шланги для підключення, заглушки. Ціна такого комплекту 3500 гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.